У продажу на ринку Renault Megan три, дизельний двигун один і п'ять K дев'ять K. Так, у нас дивіться, так, дві тисячі дванадцятий рік, двісті сорок три тисячі пробігу, вісім тисяч двісті є торг, клімат, підігрів сидінь, ком-, бортовий комп'ютер, один і п'ять, дизель у нас К дев'ять К. Номер телефону, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, у нас датчик дощу, рейлінги. Е, також у нас, дивіться, тут е, з Німеччини автомобіль пригнаний. Галогенні фари, денні ходові вогні є. Потім омивачі передніх фар, противотуманні фари. Противотуманні фари на легкосплавних дисках. Зимова резина. Так. Все тут абсолютно повністю в гарному стані автомобіль. На автомобіль ось ззаді фаркопчик. Така ось права сторона. Рівненька теж грає ось права сторона. Так, зараз давайте я вам покажу. Тканиневий салончик. Нічого провисшого немає. Чотири електросклопідіймача. Бачу, шестиступочка на дізельку. Підігріви передніх сидінь. Два ключика, старт-стоп, шестиступочка. Так, у нас по комплектації круїз, двохзонний клімат, магнітола з блютузом. Е, так, круїз є. Е, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал також в нас двісті сорок три пробігу, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.